Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense для того, щоб повідкривати трошечки кейсів новеньких. Як ви бачите, у мене всього-навсього дев'ятсот п'ятдесят, ну, самих годинничків, і цього дуже-дуже мало, щоб відкрити купу кейсів. Але я замітив те, що ці кейси трошечки почали дешевіти, і навіть десь на якихось трейдплазах вони коштують менше, ніж сто гемів, але їх відразу скуповують, тому доведеться прям заходити, відразу все купувати, купувати, купувати і купувати. В общем-то, поки що, поки що кейсів багато не бачу, то готовий виставити якусь ерунду просто по дев'ять гемів для того, щоб вони були. Ви можете побачити прям відразу, що у мене стало менше гемів. Та й юнітів в цілому у мене стало в рази в рази менше. Дуже багато юнітів я потратив для того, щоб відкрити свій магазин по скібіді персонажам. І тепер, якщо ви хочете купити будь-якого юніта, абсолютно будь-якого, чи то геми, чи то юніта, чи то ще щось, ви можете це все купити в моєму телеграм-боті, посилання на який є в описі. Ну, так що let's go. А поки що ми погнали шукати кейси для того, щоб їх швидесенько прикупити. Ось дев'яносто дев'ять гемів бемц ми забираємо. Я готовий купити неймовірну... Ого, його вже нема. Я готовий купити неймовірну велику кількість кейсів для того, щоб просто їх всі відкрити. Я готовий на це потратити неймовірну кількість гемів. Можливо, даже вплоть до ста тисяч гемів я готовий реально потратити для того, щоб просто взяти і пооткривати. Ну і вибити ультимейта, звісно ж. Але для того, щоб вибити ультимейта, це, я не знаю, треба сто тисяч кейсів відкрити. Я, я не знаю, скільки їх треба відкрити. Я буду старатись відкривати багато, старатись відкривати реально купу, так що юнітів буде ще реально тонна, можливо, будуть якісь міфіки, годліки і так далі, і так далі. Але це все, звісно, відбудеться тільки тоді, коли я зможу закупити нормально кейсів. А поки що у мене є тільки три. <laughs> Боже, три кейси, наскільки це мало. О, дев'яносто дев'ять гемів сюди. Блін, диви, його вже нема. Отако. Все купив. Одного за дев'яносто дев'ять забрав. Давай ще. Мені треба ще купа, купа кейсів, бо по сто п'ятнадцять купувати вже не сильно хочеться, хочеться трошечки дешевше. Так, у мене вже і пилки купують, але кейси, кейси тут нема, нема кейсів. Значить, підемо на другу трейдплазу. Добре, що можна трейдплази міняти просто однією кнопкою і кайфувати. В принципі, це реально, реально круто. Тому let's go. Так, потихесенько гемасики тратяться, але нічого страшного. Головне те, щоб кейси були в продажі за приємну ціну. дев'яносто п'ять гемів сюди, сто гемів сюди, сто десять, ні, почекай, за сто десять не хочу я купувати. Кейсів реально багато, поняв? Але по сто тридцять п'ять це теж багато. Давай за сто один теж заберемо. Ага, його вже й забрали, поняв? Наскільки швидко просто забирають все, що це капець. Просто ультра-ультра швидко. Я сподіваюся, що ви дуже сильно хочете побачити, як я відкрию купу кейсів, але для цього мені треба їх купити. А перед тим, як я їх ще не купив, я би у вас всіх дуже сильно попросив поставити лайк, підписатись на канал, ну і долучитись до мого телеграм-каналу. В принципі, це супер легко, і я сподіваюся, що я в дуже короткі строки зможу зараз закупити купу кейсів, бо мені треба прям багато. Я хочу, я хочу скупити прям купу. О, вісімдесят! Можливо, ми сьогодні купимо не так багато, як е, хотілося би. Просто краще буде почекати Кілька днів для того, щоб кейси трішечки, трішечки подешевіли. В принципі, я думаю, це буде супер легко. Просто я хочу зараз багато покупувати для того, щоб відкрити, поняв? Тому що, ну, поки, поки, поки хочеться дуже сильно. <laughs> І ці кейси будуть потім стояти просто неймовірних бабок. Так що, якщо ви їх не хочете відкривати і знаєте, що вам ні чорта не випаде, то ви можете просто їх збирати, тому що вони щас коштують багато. Патріки в такий час коштували по п'ятдесят гемів, ну може по сотки. І то це тому, що тут був Кловермен, який на той момент вважався крутецьким челом. Щас цей Кловермен уже п'ятсот гемів коштує, іменно кейс. А тут то вообще супер класні юніти. Тут реально крутецькі персонажі, які, щоб їх, ну, купити, треба вже стільки, стільки мати гемів, я не знаю. Щас, щас на продажі що, є оцей Clockwoman три тисячі гемів, Токсики пилки щось дорого трохи, Green Laser сімсот, окей. А що по хайперу? тридцять тисяч, жесть, хайпер дорожає. Оцей чел не продається, цього нема, поламаний хайпер тисяча триста. Десь він випадає чорт зна де, якщо чесно, я тупо не знаю. Ну і ультимейт тупо не продається, я ще ні разу не бачив. Якщо ви побачите, то кидайте скріншот відразу, хоча б в телеграм, в чат, щоб, ну, чуваки могли побачити, за скільки його виставляють. Ну я думаю, що за неймовірно великі гроші. А ми поки пошуруємо в наступну трейдплазу, тому що треба ще купити купу, купу кейсів. Я хочу прям багато кейсів взяти. дев'яносто дев'ять сюди, дев'яносто дев'ять ще сюди, сто чотири теж, давай. Він в трейді, та ну куди, який трейд? Та тут кейсів двісті висить. В якому ти трейді, блін? Ти прикинь, чувак тупо в трейді сидить. Ти що, на приколі? Тебе ніхто не може купити кейса. О, купую. Все, пропав? Чи що? Чи хтось його купив? Давай по сто чотири теж забираємо, нічого страшного. По сто чотири можна брати. Диви, кейсів вже трошки назбиралось. Я вже можу десяточку відкрити? Да, хе-хе-хе, скільки мене їх уже? шість, дванадцять, вісімнадцять штук, даже двадцять. Обалденно. сто чотири, погнали далі. Виставляй ще, братуха. Я буду щас скуповувати жесть як багато. Мені, в принципі, не шкода гемів, я хочу просто, просто дуже багато пооткривати. Моя задача просто наоткривати. Ладно, тут уже, походу, щось нема. Погнали на наступну. Я сподіваюся, що десь, можливо, я зможу знайти їх по сімдесят, дуже багато, і сразу всі скуповувати, тому що, ну, це реально солідно. Я їх даже продавати не буду, збирати не буду, їх просто сразу буду тратити. Ми вже дві тисячі гемів на то потратили, але я думаю, що це ще поки мало. Нам треба більше потратити. Хоча б тисяч десять. Хоча б так. А потім вообще, я ще, я ще без запису просто куплю їх купу. Можливо, весь інвентар тисячу штук, прикинь. І вообще буде рознос. Я просто весь інвентар опустошу, все поперекидаю кудись, а одні кейси тільки лишу і подивлюсь, що мені повипадає з цього всього. А поки що по сто гемасів хочеться позакуповувати, але їх просто швидко викуповують, поняв? Дуже швидко їх забирають. Це прям тако, ко, солідно, солідно, солідна штука. От баніки кейси, вони вообще не подорожали, поняв? Вони по дев'яносто, типа, ну, вони ерунду коштують. А от е, оці патрики нормально стоять. Ну це таке. Ладно, пошурували на наступну трейдплазу, тому що нам треба якомога більше кейсів. Тільки кейси, кейси, кейси. Прикинь, якщо ультимейт випаде, це вообще буде рознос. Ну, типа, от, от, от візьме і пощастить от на нього. Це ж вообще, це буде так жорстко. О, дев'яносто один. Забрав! За дев'яносто один гем. Давай ще. Я хочу ще. За сотню сюди. Давай ще виставляй. Патрики по дев'ятсот. Ви що, вообще з ума посходили? Сотня сюди. Блін, диви. В трейді ти що, гониш? Який трейд? Ти тільки виставив. Обалдеть, ну ти тип. Ну ти перець, конечно. Погнали на наступний. Наступна трейд плаза. Я хочу купу кейсів. Я хочу цю купу кейсів відкрити. Просто жорстко. Фух. дев'яносто. Бо якби я просто сидів і фармив годиннички, то я міг би і сам по собі відкрити багато кейсів. Але я, блін, провтикав цей момент, нічого не по не пофармив, і тепер у мене нема тих годинників, але є непогана ціна на кейси, і можна їх купувати. Можна пробувати купувати. вісімдесят сюди, дев'яносто сюди, сотня сюди. Забираю все просто. <laughs> дев'яносто, бем, задавай. Давай, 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 давай. Давай ще сотня сюди. Ще виставляйся. Я хочу купити все. Сотня, погнали. Ой-ой-ой, сто двадцять хтось купив, сто сорок дев'ять виставили. Чуваки, ви так мене не обманюйте, я за такі бабки купувати не буду. Без шуток, я за такі гроші купувати не буду. Ой, сотня появилася, але нормально, встиг. Сотня ще, давай. Давай, давай ще. Ой, як хорошо, ой, як хорошо, ой, як хорошо купується то, га? <laughs> Ха-ха, по соточці. Диви, у мене триста сорок п'ять тисяч лишилось, я вже п'ять тисяч, значить, потратив на кейси. А п'ять тисяч це вже солідно. Мені ще п'ять потратити, та й можна йти і відкривати. Було би дуже класно, якби випало щось потужне. Так, по дев'яносто дев'ять даже хорошо. Тож забираємо. Кстати, дуже багато я вже реально купую. Щось частенько їх сюди закидують. І добре, що я їх швидко купую. Аби ще ціна менша була, там по сімдесят, по п'ятдесят, я би, та ти що, я би скуповував все просто. Я би скуповував просто все. дев'яносто дев'ять сюди. сто двадцять, сотня, давай. Фух, хорошо. п'ятдесят! Забрав за п'ятдесят гемів! Ха-ха! Оце кайф. Аби оці всі трейдплази з'єднали в одну, поняв? Що чуваки просто на маркет виставляють, типа, ну, буде там так само багато трейдплаз, щоб людей просто всіх вмістити. От, але весь маркет суміжний, поняв? І тоді б тут продавалось не шість кейсів, а сімдесят шість, поняв? Мене щось купили, а за двісті гемів катану. <laughs> Блін, провтикав та купив кейс за сто дев'ятнадцять. Ні-ні-ні. Все, міняємо трейдплазу, бо я тут спалився, купив за сто дев'ятнадцять гемів. Так не пойдет. Вони зараз будуть дорожче, дороже ціну ставити. Ці чуваки, якому я продав за сто дев'ятнадцять. Не треба було. Місклікнув чуть-чуть. Погнали дивитись, що тут у нас. Давай, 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 давай. сто п'ять, нормально. сто десять, хорошо. дев'яносто! сто! сто десять, ні, пожди. То я щось погарячився, що за сто десять взяв. Ну я другого взяв за дев'яносто, то я, ну, порівняв до сотки. <laughs> Порівнявся, так що нормально. Давай за сотню ще. За сто десять не берем. Диви, тут тридцять штук продається. Тільки на цій трейдплазі тридцять штук. Та я коли казав сімдесят шість, що буде продаватись, то то я обманув. То там їх було продавалось би, блін, до тисячі, навірно. Було б вообще клас. І ти б міг зайти і сразу на трейдплазі знайти все. Не треба було би по трейдплазам іншим бігати, коротше, прока... ну, тусуватись там, дивитись, що там робиться, поняв? Ти би просто сидів і дивився. І було би чітко. І в тебе би бистро юнітів купляли. Бо ти бачив саму дешеву ціну на юніта, ти би бачив все. Так за сто десять брати не хочу. От за сотку можна. Ой-ой-ой. Нормально так у мене кейсів уже. А? Прям хорошо. Я думав, що я буду їх трошки довше купувати, а насправді так нормально. Так, тут усе непонятно, вони вже ціну щось гелять чуть-чуть, бо я за сотку сразу забираю сходу. Та й не тільки я, ще там теж багато хто, скоріш за все, закупив. Диви, у чела мільйон гемів!
Обалдеть! Ха-ха! Юте Кріс якийсь. Мільйон гемів. Обалдеть. Це солідно, це солідно. Так, а тут ще нема. Вообще нема кейсів. По триста п'ятдесят, ви що, ви гоните? Ні, так мені не пойдет. Давай на другий. Нам надо друга трейдплаза. Мені ще надо трошки гемів потратити. Бемс, бемс, бемс. <clears throat> Давай ще двадцять п'ять кейсів можу купити. двадцять п'ять кейсів це немало. Тут, кстати, маленька трейдплаза. Але тут, можливо, у чуваків є кейси. І вони є реально. По сто, по дев'яносто позакуповував. Обалдеть. Так, токсики. двадцять два. Улітайте просто, мені надо геми. <laughs> Щоб я міг нормально тусуватись. Давай. Ще один, нормально. Токсиків продається купа. Давай ще пилок так само, бемс. Що там поки по кейсам? Нема кейсів. Хорошо. Поки виставимо таку лабуді лабудай, а потім підемо на другу трейдплазу. І в мене сразу все просто скуповувати будуть. Так, пожди, сігнуту не продаю. Щоб місце було в інвентарі, бо мені такі, ну, не надо персонажі. Так, нема тут кейсів, ладно. Погнали далі. <coughs> Ось о трейдплаза якась здорова. Дивись, скільки тут народу. Так, ну поки що моїх пилок і ультима... і цих ніхто не бере. Пилок і токсиків. Але, ну, на токсиків у мене просто ціна більша трохи, чим двадцять. Ну нічого страшного, сто п'ятнадцять кейс. Ні, тут дорого, хлопці. Давай дешевше. Давай дешевше трошки, братуха. Кстати, що там? Цей остався з хайпером? Да, з хайпером кейс остався. Кейс з хайпером ще є. Оцей чел хорош. Так, сто десять, ладно, давай заберу. І пішли на другу трейдплазу, бо тут що-то ні чорта нема. дев'яносто дев'ять, погнали. Не найдено, купили його, прикинь. Обалдеть. сім тисяч отакий, а? Прикинь, сігнутий. Оце ось за чотири. Так, старина, що по кейсам? Невже я так ціну жорстко їм підняв? Де чуваки, які по сотки сливають? Давай. Ми ж в тебе будемо забирати все. Так, за сто п'ятнадцять, ні, почекай. Не пойдет за сто п'ятнадцять. А за сотку можна. І ще раз можна. І ще сотка давай. Нема його, прикинь. дев'яносто дев'ять. Диви, їх нема. Сотка. Забрав. Да. Встиг купити, хорошо. Іде просто довге завантаження чогось, бо багато хто хоче купити, поняв? Багато хто хоче пооткривати. Так, сто десять не мій варіант. Давай дешевше шукати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Сотня, нема сотні, ще сотня, є сотня, ще сотня, давай. сто дев'ять, байдуже, забираю. Нема, даже за сто дев'ять забрав, дев'яносто дев'ять, нема, сотня, забрав, да? І за сто десять взяв, прикинь, так я за сотню нажимав, алло. сто дев'ять, давай уже що-небудь, просто, просто давай докупим ці кейси. Я знаю, що вони завтра будуть коштувати дешевше, і завтра я все рівно ще куплю кейсів. Тільки більше, більше кейсів буде. І я буду до кінця івента скупляти кейси, просто. Я готовий тратити неймовірну кількість гемів, але дайте мені ультимейта. Ой-ой-ой. Бо їх випало вообще ерунда тих ультимейтів. Ми щас підемо дивитись, скільки їх уже випало. Не найдено за дев'яносто, блін, за сотню теж не найдено. Давай ще не найдено, сто дев'ять. Купив. сто десять, давай уже за сто десять, байдуже. Ні, за сто п'ятнадцять я не буду купувати. Пішли на другу трейдплазу краще. Хоча б щось. Бо кейсів вже нормально. У мене, скоріш за все, треба щас відкрити інвентар, подивитися. Бемс. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, скільки їх у мене вже. Ха-ха-ха. Хорошо. Так, ну сто двадцять теж не мій варіант, абсолютно. Мені так не підходить. За сто двадцять купувати я не хочу. Ну, в принципі, в принципі. Погнали ще на одну трейдплазу, подивимося останню, що там робиться взагалі. Подивимося, чи є тут щось. Тут за сто десять, ну ладно. А, його вже й нема за сто десять. За сто, за сто десять теж забираю. Ще за сотню один. Блін, його нема. Давай за сотню ще. Бемс, нема. За сотню. Бемс, нема. Диви, їх нема за сотню. За сто десять є. Все.
В принципі, на десять тисяч гемів ми закупились. Давай ще один. Все. Закупились ми чуть більше, ніж на десять тисяч гемів. Ще плюс ми там когось продавали під час цього, так що кейсів у нас багато. Погнали зараз е, в нову, в нове лобі, там, де можна фармити годинники. Поки свої годинники, які в мене в наявності, я витрачати не буду, я їх ще підфармлю, щоб більше і більше купувати кейсів наступний раз. А поки що давай в телепорт. Нам треба подивитися, скільки повипадало ультимейтів. Бемц. Так, у мене п'ятнадцятий tier, доволі так слабенько. Даже оцей павук ще не випав, хоча він дуже класний. І ультимейтів нападало вже дев'яносто чотири. Блін, ну все одно мало дуже. Майже сотня, майже сотня. Майже сотня, цих тисяча двісті, цих одинадцять тисяч, дванадцять даже. Ну і цих багато дійсно. Так, ну що ж, я готовий. Я готовий на всякий випадок. На всякий випадок я активую Lucky Boost. Просто, ну, на всякий випадок. У мене їх все рівно багато. І я готовий відкривати. Open десять. Let's go, друзі, це якась нереально легендарна штука. Я попросив вас лайка, дуже жорстко. Нема нічого, да? Епіки і рейери. Щас збіжиться тут дуже багато народу, я впевнений, тому що я буду відкривати багато кейсів. Давай, диви. Що тут? Ні чорта, да? Да. А, ні, лега, дві леги. Ну нормально, будемо це все продавати обов'язково. Погнали далі ще десять. Так, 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 так. Ні чорта, да? Ні чорта. Давай ще десять. Let's go! Цікаво, чи чуваки щось в чаті пишуть? <laughs> Та походу ні. Блін, нема нічого. Лега тільки одна. Погано, погано, дуже погано. Давай ще десять. Я готовий відкривати купу. О, мені подарували, кстати, одного кейса. Але випала лега, лега і більше нічого, да? Окей. Давай ще десять. Я готовий. Пише, будь ласка, один без безкоштовний кейс. Ні, старина. Безкоштовного тут нічого не буває. Ще одна легендарка. Фух, обалдеть. Давай дивитися ще. Мені треба просто купа, купа юнітів. Ні чорта, да? Ні чорта. На жаль, на жаль, на жаль, Open ще десять. Давай, скільки в мене їх ще є? У мене їх уже мало! Обалдеть! Вообще, тільки епіки повипадали. Давай ще десять. Боже, куди вони порозкидувались всі? Ні чорта, да? Ні, леги повипадали, бачу, дві, да? Ну і на цьому все. Правильно? А скільки на легу відсоток? десять відсотків на легу. Фух, давай ще! Я хочу щось потужне. Давай, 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 давай. Ні чорта, да? Ще хтось відкриває щось? У нього теж ні чорта не випало. Ладно, останні, ага, мені їх не вистачає. Так, пожди, у мене шість, сім, вісім. Мені ще два надо. Пішли в трейдплазу. І в трейдплазі надо докупити ще дві штуки. Дві штуки. Раз, два. Все. Units. Бемс, open. Давай ще десяточку. Боже, як я їх довго купував і як швидко вони закінчуються. І ні чорта, да? Обалдеть. Просто нічого не випало. Капут, капут конкретний. Зато тепер у мене є отакої їх багато, жесть, ось. Рейерок вообще купа по гему, вони нікому не надо. Потім епіки. То По гему можна слити, але їх краще просто продати. І легендарки, аларми, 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 де ви є? Ось. Вони по тридцять п'ять, ну ми їх будемо по тридцять один сливати. Просто, даже по двадцять дев'ять, певно, будемо їх продавати, просто щоб вернути хоча б трошки гемів, тому що по-другому тупо нікуди. По-другому тупо нікуди, не сильно мені пощастило, але я сподіваюся, що в наступних серіях мені пощастить набагато більше, тому обов'язково ставте свого вподобайна, підписуйтесь на канал, не забувайте про магазин в Телеграмі, в якому ви можете купити будь-якого юніта, якого тільки побажаєте, ну або купу гемів. Ну і всім пока-пока.